Черкаська журналістика на американський лад. Заокеанські медійники провели лекцію для тутешніх студентів, поділилися досвідом та познайомилися із активною студентською молоддю. Усе в межах навчального гранту міжнародного проекту «Айрекс». Його з-поміж шести учасників виграв наш телеканал.
It won't do you or your country much good to take an easy path or ask easy.
За слухачів черкаські студенти, за спікерів американські новинарі. Білл – директор успішної американської телекомпанії. Своїм багаторічним досвідом ділиться зі студентами національного.
Звичайно, що до всіх порад, які існують в закордонних країнах, дослухатися однозначно неможливо, тому що українські реалії, як ви знаєте, відрізняються від усіх інших <laughs> реалій в інших країнах. Але, звичайно, адаптувати якісь речі, орієнтуватися на ті міжнародні стандарти, яких дотримуються усі медійники нині, варто.
Ділиться телевізійним досвідом і Девід. У телесправі той останні 38 років.
I think if you have journalism in your heart and your soul and in your blood, I think journalism is a respectable occupation, and I
Я вважаю, якщо ти маєш журналістику в серці і душі, то ти журналіст. Якщо цього немає, то ти не журналіст. Я дуже радий, що так багато студентів навчаються на журналістиці. Якщо вони мають цю жилку, то вони однакові всюди, чи це Україна, чи це Америка.
am so glad to find that there are so many students here.
Студенти кажуть, лекція корисна, адже західна журналістика здавна вважається еталоном. Американці ж обіцяють навідатись іще. Олена Берестенко, Валентин Чернявський, Сергій Єфімов, ВІККА Новини.